Вітаємо знову вас у нас на каналі, дорогі підписники. Хочу вам зараз коротенько зробити відеоогляд по трактору Шифенг 244 CL. Ось тут такий тракторець. Є моделі CL, є C. Відмінність в тих даних моделях, якщо C вона йде на вузькій резині 6,5 16 передні, 9,5 24 задні, а якщо модель ось така CL, вона йде вже на такій резині передня 7,5 на 16 і задня буде 11,2 24. Ось такий тракторець. В комплекті йдуть задні противаги, передні противаги, розбірні задні диски. Ось такі передні противаги. Трактор йде трьохциліндровий на ютовському двигуні. Ось такий він йде. База в нього йде, хочу вам показати, от від трактора, от бачите, SF 350C. Тобто, щоб ви розуміли, що передній міст, коробка, мости задні, це все йде від 35-ки. Тобто ви бонусом берете 24-ку, а отримуєте 35-очне повністю шасі. Ось така задня гідравліка в ньому. Стоять два виносних зовнішніх циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення гідравліки, вал відбору потужності одношвидкісний, передній міст включається механічно, розетка під причіп, управління задньою гідравлікою, рычаг переключення передач розташований посередині, 4 передачі вперед, одна назад, плюс повишені, понижені, ось рычаг переключення, блокування диференціалу педаль і стоянкове гальмо. Ось така панель приладів. Так що є в наявності дані трактора, дуже хороші. Гарантія 2 роки на даний трактор. Можна його замовити онлайн, або можна приїхати до нас на площадку. Ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Можна зробити тест-драйв і можна поїхати з даним тракторцем додому. Так що раді будемо вас бачити. Завітайте до нас.